І так, ми в Лондоні. Ми знаходимося на Трафальгарській площі. І йдемо, хочемо піти в Національну галерею. Ми там уже були, але хочеться ще. Там, ну, все зараз не подивишся. Ну, а ось сюди, як іти, прямо там Букінгемський палац. Тобто, за львами тут повернуть направо, бо я неправильно сказала. Туди йде дорога до Букінгемського палацу. Сьогодні так, не холодно, просто влажно, сиро трошки, але не холодно, вроді обіцяють дощ, ну а зараз погода така нормальна, комфортна.
Це наша мама гуляє. Ми приїхали в Національну галерею. Мама, помахай всім ручкою, я тебе знімаю. Так гарно.
Ну все, зараз підемо в галерею. Дуже багато тут різних картин. І хочеться подивитися. Тому, якщо буде час, а?
9 хвилин нам.
9 хвилин? А, скажу тепер, чому ми приїхали сюди. Сьогодні ми приїхали, ідемо сьогодні в Мулен Руж. Дуже давно я хотіла. І сьогодні моє бажання збувається.
Мам, ти бачиш Біг Бен, воно отсюди видно?
Да, сюди, сюди. Сюди Біг Бен, отак, як прямо, а як направо, так як я стою, туди до Букінгемського палацу, да.
Хто любить картини, запрошую вас прогулятися по галереї. Що найбільше хочу подивитися, це Рембранта і Ван Гога.
Це ось Рафаел. 1800, 1483, 1520 рік. Мікеланджело. Краса. Дійсно краса. Показую, картина нарисована як вроді в 3D. Так, а це Рембрандт малював сам себе. Як каже моя дочка, селфі. В ті часи. У віці 34 роки, да? Дуже велике задоволення отримую, буваючи тут.
Також тут багато художників, які можуть сісти просто так і перемальовувати картину, яка їм подобається.
Мене. Це Рембрандт. Це кімната картини Рембрандта.
Так, ну і це картина Рембранта. Він також себе тут сам малював у віці 63 роки. Селфі.
Так, це портрет можливої коханки Рембранта. Вона прийшла в будинок Рембранта в 1647 році доглядати за його молодшим сином. Ну, стала його коханкою, але не підтверджено точно, чи це вона, чи ні.
Предположення, будемо говорити так.
А, так. Так, Рембрандт зробив цей портрет його жінки Саскії рік після їхнього одруження.
Мені кажеться, вона вагітна там.
Тут не написано, тут
Не написано, але воно так кажеться.
виглядає.
Італіянський художник Канелотті. Мені також подобається, як він малює картини. Ми знайшли цю залу. Зараз ще хочемо знайти Ван Гога, подивитись. Що ми бачили Рафаела, Рембранта, Клод Моне. Ой, я вже забула. Ага. А Тіціан. Ну, а це Канелотто. Канелотто. Не знайшли ми це Ван Гог. Ну, це картина Ван Гога «Соняшники». Це все Ван Гог. Два краби.
І ще таке стульчик, стул.
Він сам себе повернув сам себе в психіатричну больницю. Поняла?
Угу.
Це його вид із психлікарні.
Цю картину він також малював із психлікарні, да?
Да, психлікарні. Перед тим, як повернутися в Північну Францію в травні 1890 року, Ван Гог був пацієнтом психіатричної лікарні 12 місяців. Він написав своєму брату після 3 неділь перебування в лікарні, що висока і густа трава дає йому достатньо роботи, тобто йому є що малювати. І зверху він додав, так як йому не було видно багато горизонту, зверху він додав собі стежку туди. Бачила, зверху стежка?
Угу. Угу.
Це.